Так, сьогодні п'ятниця. Приїхали на рибалку, то ставочок по карті. Може ловити тільки чоловік, бо в нього карта, в мене нема. Маємо то, що маємо. Ну, але я ще такий собі рибак, що мені карта не дуже потрібна. Я просто більше за компанію чи що. Так, що я можу тут сказати? Тут ми ловили, коли ми перший рік взяли карту, ми тут ловили великих лящів. Тоді клювали лящі один за другим. Я не знаю, що то було, чому то так. А потім на наступний рік вони вже не клювали. Потім, що ми ще тут ловили? Амура були, зловили великого. Карпа зловили. І сьогодні ми приїхали, що ловити? Ми приїхали зловити амура. Ставимо на нього ставку. Не знаю, клюне, не клюне, але ми по нього приїхали. Десь він там нас чекає. Що це робить? Що це колоте? Що колотиш?
Стікмікс.
Що з чим?
Бамблси покрушені.
А то що є?
3-мм пелець. Сісімура.
Сісімур Life System.
І то все буде ПВА пакети.
А де є ПВА сітки? О, такі ПВА сітки. Отак то. Так, що ми ще маємо? Що ми ще маємо? Тут ми маємо сумку з продуктами. А то є ті посилки, що ще має бути розпаковка, яку я не доробила. Угу. І от так ми приїхали сюди. А, їхали, між іншим, сьогодні п'ятниця. Ми думали, що тут зайнято. Я кажу до чоловіка, як зайнято, як сьогодні п'ятниця. А він каже, вон сидить рибак, там десь далеко. Не знаю, чи видно. Може, якщо зблизити, буде видно. Так, сидить собі дядько. П'ятниця зранку зависає. І от так. Покажи мені. Ой, яке гарне! Ой, яке кольорове. А що ти там давав таке кольорове? А, попапи.
Попаписте. Щоб воно там <clears throat> щось піднімалося, щось опускалося. Аби була якась двіжуха у воді.
Кукуруза.
Таке гарне кольорове, як мармеладка. А то є цитрус. Але тут, напевно, ще якийсь є інший.
Ні, тут два кольори от просто.
А, два кольори одного смаку, ясно. Так, що тут є у нас ще? Кукуруза з тигровим горіхом, варені. Треба понюхати і попробувати. Таке добре. <laughs> А солодке?
То бо я там вже ліквіду налив.
<laughs> А який ліквід?
Горіх тигровий.
Тигровий горіх. <laughs> Але смачне.
На я.
<laughs> На що ми беремо їсти?
Ну.
Сили кукурузи з'їли. Головне коноплю не їсти.
Від того нічого не буде.
Угу. Дай я понюхаю. Дуже файно пахне.
Так, ну, чекай, відкрий. А ну тримай або відривай. Чекай.
Так, що у нас тут буде робитися? Тут буде варитися конопля. Газова балон. Угу. Будемо варити коноплю. Конопля вариться на водоймі. Чому?
Щоб воду з водою ми брали. І гаряча вона більше дає запаху у воді.
От так. А, вона має бути гаряча. Так. І отак. Загружена машина на рибалку. Коротше, ми її не розгружали того разу. Вирішили не розгружати, але там, напевно, хіба діда з бабою нема в тій машині. Тут є все. Так, витягуємо кораблика. Наш корабель. Угу. І о, до нього ще треба сумку нам. Вот. Наш. Який він брудний, його треба на мойку. <laughs> Так. Будемо зараз забивати точки, шукати, дивитися глибину, рибу, де що є. Щось будемо та й робити. А, он ще один рибак появився. Так що п'ятниця то не показник. Я думала, в п'ятницю нема нікого. Зараз будемо запускати наш корабель.
Звичайно. Ти його включила, так?
На, тримай, бо треба старі точки видалити. Добре. Тепер трошки від'їхати. Що немає GPS-у.
Що ти? Їдься далі, ти місто.
Нащо ти причепив цей водик, мені його треба перше калібрувати.
Я це скалібруюсь.
Думаєш?
Рибешку малюю один предмет.
Добре, в першу чергу калібруємо кораблика. Добре. Все, їдемо. Їдемо шукати точку, шукати рибу, шукати глибину. Куди їхати?
Отако.
<laughs> Отако. Туди.
Ну, блін.
Поясни мені, куди я маю дивитися.
Видиш, там отаке дерево коричневе.
Ну.
То від нього отаке велике, там нижче така ямка в деревах, видиш?
Ну.
Отуда.
Хочу показати, наскільки збільшилася наша палатка з тим, що ми докупили накидку. Тут наші матраси і отут вже закінчення палатки, але ми докупили накидку і поміщається ще крісло, що можна собі сидіти, дивитися на вудочки. Дощик там паде, ми все занесли всередину. Тут в нас заряджається кораблик. І тут теж щось там ще можна поставити, так що звільнилося в палатці, більше місця стало. Сидіти і дивитися на вудочки. Чекай, ще раз. Хочу зняти флюорогель, як він виглядає у воді, як воно там працює то.
Робить таку пляму. Класно. Світиться таким зеленим. Запах має кукурудзи, а колір такий яскравий-яскравий. І ще хочемо жилку теж купити таку флюоресцентну, щоб теж світилася. Тоді буде вночі видно, куди заводить. Ще будемо давати коноплю. Поки тепла, треба її дати рибі їсти. Так. Включи кораблик. Щось покльовує.
Витягнув.
Га?
Витягнувся.
Давай. Є? Нема? Холера. Чекаємо. Риба не клює. Щось проклювала. Коротше, в нас, як завжди, ми не можемо нормально, по-нормальному приїхати, щоб все було на місці. Сіла батарейка не в сигналізаторі, а в пейджері до сигналізатора, в тій штуці. І все, покльовка була, в сигналізаторах звук скручений, ми не чули. Не знаю, про що ми думали. А, там ще дерева обрізають. Зараз вам покажу, де. Отам. І через то не було чути. От. Там дядьки собі. І вони мають таку штуку довгу, вона дуже шумить, і вони обрізають ті дерева. І через то, напевно, не було чути покльовки. От так то. Ну, але поганому танцюристові, як то кажуть. Собі нормально спали. Тут такий паровоз, що просто капець. Я не знаю. <laughs> Ми зірвалися, почали ту рибу витягувати. Вона зірвалася з гачка. Я не знаю, що ми робимо не так, бо то вже друга сьогодні така покльовка, що риба не засіклася. Чому вона не засікається, я не знаю. Ну і я собі нагадала, що не зробила розпаковки тих двох коробок, які тут стояли. Так що я справлюся. Так що розпаковки.
Блін. Отак. То є люлька. Як клюне велика риба, щоб її поставити в люльку, щоб вона не оббивалася. На регульованих ножках. Така супер-пупер. Ми одненьку були взяли, вона була така до нічого. А ця дуже класна. Є відтік води. Що ж тут є? От. То можна закрити, щоб там мухи не сідали і так далі. Щоб рибу сонце не жарило. І отак. Угу. І до того ми ще взяли. Тут є друга ще коробочка. То є для зважування мішок. Зараз я покажу. О, такий. Складається. Вже треба витягнути, бо я думаю, що на вечір буде клювати. Угу. І отак. Зразу, щоб випускати було оті палички. Тут замки ще засуваються. І отак. Отакі дві посилки. Була якась підтяжка. Червоний засвітився. А ми що? До вечора просиділи. Було дві покльовки. Не засіклася. Чомусь ні одна, не знаю. І було такі дві конкретні покльовки. Чому не засіклося? Вирішили все-таки поїсти на вулиці. Почали надувати свої знову матраси з поворотом. Дощу нема. Ну і риби теж нема.
Зірвало з того, і аж, бо я виключив сигналізатор, поняла? Я вам чую, як пошуміло, блядь.
Ну, холера.
Обірвало нас.
Ну, капець. Я не знаю, який то вже раз.
Ти поняла?
І вона сходить.
Та тепер не зійшло, тепер просто обірвало.
А ну, покажи.
Просто обірвало поводок.
Ну, що я хочу сказати. Переночували ми.
Того разу було нам тепло спати, добре, виспалися. Ну, але є в тому всьому мінус. Відпочивши на природі, все гарно, все супер. Дуже я завжди чекаю ранку, щоб випити кави. Дуже мені той момент саме подобається в цьому всьому. І ще мені подобається момент, коли риба клює. Але в нас було 3 покльовки і риба не засіклася. Не знаю, яка причина, чому вона не засіклася, я поняття не маю. Один раз було, що риба клювала, і ми летимо, чоловік летить туди, посунувся, чуть не впав, я не можу камеру включити, витягує, кричить до мене, є, вимотує. А там отака маленька рибка зачепилася, коли він вимотував. Нерви вона нам зробила капець, бо ми там чекали, хто зна що, там такий паровоз був, що просто капець. Ну і в мене таке питання. Хто знає причину, чому може не засікатися риба? Я не знаю, 3 покльовки конкретні, прям було аж відчутно, що риба там є, що вона клюнула, а не знаю, чому не засіклася. При вимотуванні вона сходить. Поняття немає, яка причина може бути. Якщо хтось знає, підкажіть нам, будь ласка. <laughs> Гачки перевіряємо, поводки міняємо, вже вроді все робимо, а щось ні.